Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджаються разом на Господа та на Його помазанця. Псалом 2 включає в себе зображення ситуації, де народи світу та їхні лідери противляться Богові та Його помазанцю, Його обранцю, Його сину. Він описує світ, де земні царі та князі об'єднуються проти Бога та Його помазанця. Це пророцтво є передвісником майбутніх конфліктів та боротьби між божественною владою та владою людей на землі. Священні писання, такі як псалми, закликають народи світу до покори перед Богом та Його Сином, сприяючи сповненню Божого плану для світу. Цей вірш також говорить, що, незважаючи на спротив та опору світу, Божа воля та плани востаннє переженуть. Цитата нагадує про величність та непереможність Божої влади над усім створінням. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Цей вірш Псалмів 2 відображає намір народів світу та їхніх лідерів відкинути Божу владу та контроль над собою. Тут зображено ситуацію, де люди прагнуть позбутися Божого впливу і встановити свою власну владу та свободу. Це демонструє бажання самовладдя та боротьбу проти Божого порядку. Проте в контексті далі, в Псалмі 2, показано, що Бог сміється зі своїх противників і має владу над ними. Він нагадує нам про свою всемогутність та вершить свою волю незалежно від спротиву людей. Зазначений вірш може надихати віруючих розуміти, що навіть коли людська влада здається міцною, Божа влада та контроль залишаються незагроженими. Вірш також може спонукати до покаяння та підкорення Божій волі замість відступу від нього. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Тут зображено величність та непохитність Божої влади, що стоїть вище за будь-яку людську силу або владу. Вірш описує, як Бог реагує на спроби людей піднятися проти нього. Він посміється, владика висміє. Це вказує на те, що Бог має абсолютну перевагу над своїми ворогами та може легко розвіяти будь-які змови та плани, спрямовані проти нього. Цей вірш також показує, що без Бога немає сили або влади, яка могла б піднестися проти нього. Бог ставиться зневажливо до самовпевнених зусиль людей протистояти йому.
Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. У цьому вірші описується реакція Бога на повстання народів. Він промовляє до них у своєму гніві та настрашує їх у своєму пересерді. Це показує, що Бог має безмежну владу і контроль над всім створінням і не терпить непокору та бунту проти себе. Цей вірш також нагадує нам про величезну силу та владу Бога, який має право виявити гнів у відповідь на відмову людей від покори та послуху. Проте важливо також пам'ятати про Божу милість та любов, які є також складовими його характеру. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. У вірші Псалмів 2:6 Біблії сказано про помазання царя на Сіоні, святій горі. Цей вірш вказує на те, що Бог згадує про царство, яке він встановив та підтримує через свого помазаного царя. Він обраний Богом для проведення своєї волі та завершення свого плану. Помазання царя на Сіоні вказує на особливе покликання та обрання цього царя для служіння перед Богом та народом. Сіон є символом Божого владарства і присутності. Цей вірш демонструє, що Бог має план та владу над усім створінням, і Він встановлює свого помазаного царя для реалізації своєї волі. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь, ти мій син, я сьогодні тебе породив. В цьому вірші Псалмів 2:7 говориться про Господа, який звертається до свого сина, якого він породив. Цей вірш підтверджує відношення істинної божественної справедливості та спадщини між Богом та його сином, який є ніким іншим, як самим собою. Синівство Христа стримуватиме його до вічності в поєднанні з Отцем, яким він посвячений від вічних часів. Цей вірш є одним із багатьох обіцянок та передбачень, які стосуються приходу Ісуса Христа на землю як Сина Божого. Жадай ти від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі.
У цьому вірші Псалмів 2:8 Бог обіцяє своєму сину народи як його спадщину та володіння аж до кінця землі. Це є обітницею істотного та повного володіння, яке відноситься до Ісуса Христа як Сина Божого. Цей вірш вказує на величезну силу та панування Ісуса Христа, який отримає народи як свою спадщину та буде володіти всім до кінця землі. Це підкреслює владу та підкорення всіх народів перед Сином Божим. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. У цьому вірші Псалмів 2:9 описується могутня сила та влада Христа, який поразить ворогів і противників залізним жезлом і розіб'є їх, як ганчарський посуд. Це відтворює образ Христа як володаря, який володіє величезною силою та здатністю подолати всіх, хто йому противиться. У цьому вірші виразно відображено, що Бог має владу над усім створінням і ніщо не може втратитися від його погляду або влади. Його могутність та праведність проявляються у здатності подолати ворогів та встановити своє володіння та справедливість на землі. Цей вірш демонструє, що врешті-решт усі противники Божої влади і справедливості будуть поборені, а Божа праведність та перемога будуть відзначені повністю. Це біблійна обіцянка про те, що Бог має остаточне владарство над всім. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням. У цих віршах псалмів закликаються царі і судді землі принести поклон Господові зі страхом та радістю тремтіння. Це заклик до покори та поклоніння Богові, підкресленням Його величності, влади і праведності. Царі та судді вважаються тими, що мають велику владу і вплив на землі, і вони закликаються не піддаватися гордощам та самовдоволеності, але служити Господові з покорою та страхом. Це свідчить про важливість покори перед Богом та визнання Його влади в управлінні світом. Важливо також відзначити, що радість тремтінням вказує на священне почуття благоговіння перед Господом і відданості Йому. Це викликає духовне хвилювання та визнання величності Божої влади. Отже, у цих віршах підкреслюється важливість поклоніння, покори та відданості Богу, як вищому володарю, над яким немає іншого. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.
У цьому вірші закликається шанувати Сина, щоб уникнути гніву та погибелі. Це заохочення висловлюється в контексті визнання величі та влади Христа, який є Сином Божим. Шанувати Його означає визнавати Його як володаря. Гнів Христа відноситься до Нього як судді, який має владу судити над людьми. Шанувати Його означає підкорятися Його волі та служити Йому з вірою та послухом. Блаженні ті, хто покладає свою надію на Нього, тобто ті, хто вірить у Нього та розраховує на Його милість та милосердя. Цей вірш нагадує нам про вагу взаємовідносин з Христом, яка базується на вірі, покорі та шануванні. Покладання надії на Нього допомагає відчути Його благословення та захист у складних життєвих обставинах.